Ну, якщо взагалі, знаєте, оцінювати російський наступ на Суми, відбувається він вдруге. Вперше, як ми можемо чудово пам'ятати, росіяни наступали в дві тисячі двадцять другому році, але зараз, схоже, наступають е, на ті ж самі граблі, як би це не звучало, бо що тоді росіяни розтягнули е, свої лінії, власне, військову техніку і заходили такими довгими фактично колонами, що стало легкою мішенню для українських сил. То ті самі, по суті, помилки вони повторювали і, ж, і зараз, і тим самим нашим Збройним силам було доволі, ну, скажімо так, комфортно нищити окупантів, знову ж таки, навіть із того самого плацдарму, який зберігається в районі Тьоткіного. Це щодо Сумщини. Далі, якщо казати про Донеччину і Донецький фронт, очевидно, там справи набагато гірше. Навколо Константинівки та Покровська тривають спроби охоплення, але там кожна посадка і кожне село потребують величезних зусиль для ворога і обходяться окупантам великою ціною, бо ворог б'ється, по суті, в добре підготовлену нашу оборону.